Друзі, всім величезний привіт! Всіх вітаю в новому відео. Віддала Алісу на заняття. Думаю, що сидіти, пройдуся поки що в АТБ, тому що сьогодні два заняття, сидіти, чекати довго. Треба якось розвіюватися. У нас ніч, ніч важка була, я взагалі не знаю слова, як зв'язати. Аліса не спала до пів сьомої ранку. Загалом я поспала десь максимум півтори години. Це просто, просто жесть. Треба якось погуляти сьогодні подовше. Сил немає. Не знаю, що його робити. Я, в принципі, поки їхали в маршрутці, зайшла, подивилася, які акції є в АТБ. Особо прям цікавого нічого немає. Але дещо, дещо придивилася. Так, ну йдемо спочатку, що тут першим чином у нас шоколадки, подивимося. Чорних по акції якусь таку прям вигідну ціну не бачу. Молочні по акції. Ну, молочна нам не цікава. Це що, це чорний? Ні, це з начинками. З начинками взагалі не люблю, воно занадто солодке. Барніки, дивіться, по акції. У нас в Чудомаркеті по сімдесят чотири зараз по акції. І я ще в пошуках рослинної олії. Женя казав, що скоро буде подорожчання, і в мене закінчилося, треба все одно брати, але подивлюся краще в себе. Мені здається, у нас нижчі ціни, ніж в АТБ, на диво. Раніше я якось АТБ дешевшим магазином був. Кави теж немає, теж кава потрібна. Що тут ще цікавенького? Так, о, булочки з маком треба взяти зараз. У нас всі їх полюбляють, і Женя, і Аліса. Так що кілька штук наберемо. Так, мені потрібна корейська морква. Я дивилася, що тут по акції зараз. Подивлюся, доколи тут вона. Нормально. Так, що тут ще цікавенького? Ще дивлюся, червона рибка, сто вісімдесят шість гривень. Можна було, в принципі, взяти, але ми лазити ще будемо. Сьогодні спека в нас неймовірна. Так що не варіант, бо Богу душу віддасть. Так, ціни на яйця в АТБ. Дивіться, кому цікаво.
Ну, в нас в Салтівському дешевше, тож купляємо в основному в Салтівському зараз. Або в кіоску в овочевому. Печінка по акції, але тут скільки грамів? сімсот-вісімсот. Ну таке. Так, далі, що нас ще цікавить? Сирки комовські по акції по шістнадцять гривень. У нас в Чудомаркеті, коли по акції по двадцять одній гривні, і це при тому, що їх два штуки треба взяти. Так, майонез мені на салат потрібен. Знову майонез я так сама і не готувала, хтось мені в коментарях рецепт скидав. Морозиво, дивіться, АТБшне кілограмове дев'яносто дев'ять гривень. Теж можна було б взяти. Женя, в принципі, їсть таке, але, але, але я його <laughs> в вигляді молока лише привезу. І ще мені потрібен зелений горошок, але теж якоїсь цікавої ціни прям не бачу. Подивлюся в себе. Так. Аліса у нас любитель книжечок. Зараз ще що тут цікавенького. Оце якась така, мені здається, для неї зарано ще. Трошечки треба підрости. Що тут ще у нас? Це теж нам не підходить, це вже для школярів. Угу.
Так, смотри.
Чогось такого прям для Аліси не бачу поки що. Такі в нас складні розмальовки є.
Есть вот такие. Но они одинаковые, только верх.
Абетка в нас теж є, але подивлюся, мало ли щось цікавеньке. Ага, у нас книжка є така з пазлами, нам пані Леся висилала.
Какие Вот те, да?
Аліса теж любить їй гратися. Так, хто любить щенячий патруль, в АТБ є зараз розмальовочки. Аліса у нас як не дуже прям там. Так, і ось такі. Шкода, ось така у нас є картки. Шкода, що не зрозуміло, які вони всередині. Немає якихось таких прям малюнків, щоб зрозуміти, що воно там, щоб взяти, не взяти. Щось мені в очі нічого такого поки що не кинулося.
Тут посуд, ножі. Не знаю, нам, в принципі, ножі потрібні, але хочеться такий величезний прям, поки не попадається щось таке цікавеньке. Вже назад. Час так летить, коли десь шорхаєшся, але мені здається, що довше я на касі стояла. Довше стояла на касі, ніж ходила по самому А Т Б. Черги такі взагалі. Ранок, не вечір. Не знаю, всі гребуть щось. В Аліси зараз між заняттями п'ятнадцять хвилин, то вона тут гацає по коридору туди-сюди, туди-сюди. Лютає дівчина. Ми з Алісою нагулялися, познімати нічого не вдалося, тому що набрала пакета в А Т Б. В одній руці пакет, в іншій Алісу тримаю, так що... Ну і прийшли, вже чекаємо на свій тролейбус, будемо видвігатися, вирушати в сторону дому. У нас сьогодні за прогнозом стоїть останній спекотний день. Що вчора, що сьогодні дуже-дуже спекотно, прям літня спека, на сонці неможливо знаходитись. Ну, не прям неможливо знаходитись, але сонце пече дуже сильно. О, ось і наш тролейбус. Так що насолоджуємося, а з завтрашнього дня вже має бути похолодання. Ну і кілька секунд покажу вам, як виглядає центр. Ми вже вдома. Аліса, поки їхали, дякувати Богу, поспала в тролейбусі, так що місія виконана, недаром ми ходили, гуляли пішко, пішком, пішки, <laughs> находили шаги. Дитина зморилася та й поспала. Ну, добренько. Так, знахідка. Знайшла каву за сто п'ятдесят гривень. В супермаркетах зараз вона по акції по двісті, по сто дев'яносто дев'ять, що в Чудомаркеті, що в А Т Б, але в А Т Б нема в наявності. А це, кому цікаво, з харків'ян, знайшла станція метро «Історичний музей», в підземному переході магазинчик, там кава, там якісь солодощі, щось таке. Пройшла вже повз, а потім повернулася, думаю, а ну подивлюся. І знайшла по сто п'ятдесят ось така, так що, так що, так що, вигідна покупочка така в нас. Так, ну і це все решта за тебе. Хлібчик взяла, Київська Русь в районі двадцяти двох, булочки по дванадцять, дванадцять двадцять.
Шампунь в мене там на один раз. Я такий теж купляла, то я брала минулого разу фіолетову таку пляшку. Такий я теж купляла, теж він мені підходить для нормального та жирного волосся. дев'яносто шість дев'яносто вісім гривень в А Т Б зараз десь так. Я, мабуть, не знімала вже таке шампуні. Так, майонез двадцять дев'ять з копійками, тридцять заокруглюємо. Морква триста п'ятдесят грамів, по-моєму, тридцять вісім гривень. Взяла два комовських вершкових сирки по шістнадцять гривень. Так, це я не пам'ятаю. Чай не по акції. Чай не по акції. Скільки він? Ну, теж він не особо не дешево. вісімдесят три п'ятдесят чай. І що у нас там ще? І ще в нас горіхи шістдесят шість дев'яносто. Це не смажені, а сушені для Аліси взяла її, то ламаю там, щоб не дуже вони такі крупні були, а то, не дай Боже, ще проковтне. Ну і все. Ось такі у нас покупочки. Так, і ще ми сьогодні з Алісою заходили буквально на дві хвилини у Smart Store, в Секондхенд на Сумській. Сьогодні там день розпродажу по п'ятдесят шість, по-моєму, гривень за кілограм. Це ото кожні два тижні, тобто завтра буде оновлення і через два тижні у вівторок там знову буде день розпродажу. Ну, тако у нас коли співпадає, що ми, ми завжди по вівторках на заняття їздимо, і якщо там десь в центрі повз проходимо в тому районі, то чому б не зайти. Е, нічого не роздивлялася, взяла собі одну кофтинку і Алісі. Алісі взяла, ну, на камері вона така яскравіша, яскрава рожева, сто відсотків катон. Пишеться на п'ять-шість років, але вона на Алісу геть добре. Алісі ще чотирьох немає. <laughs> Ще трошечки нам залишається до дня народження. І взяла собі ось таку базову кофту ейч енд ем Basic, Basic. Е, просто біла, звичайно, в мене, е, в мене є худі, чисто біла моя, але я не можу згадати, звідки там взялася пляма. Я намагалася відіпрати, це ще до того, як я купила цей кисневий відбілювач. Це без нього, можливо, там миючим для посуду, фейрі, содою. В мене пляма не відійшла, не можу зрозуміти, від чого.
По дому я її нібито не носила. Не знаю, можливо, Аліса мене чимось <laughs> заляпала, пролила щось, я вже не пам'ятаю. Думаю, в кисневому відбілювачі так просто освіжити, щоб, можливо, вона ще біліша. Ну, вона і так в нормальному стані, в гарному. Замочити, а потім чи їх... Ні, разом не буду. Разом не буду. Ну, нічого, нічого тут цікавого, просто біла така кофтина. Мені дуже хотілося чисто білу кофту, якраз ось на зараз, або дуже зручно там зараз під куртки, пальта. Тим паче вона без капюшона. І сьогодні в джинсовій юбці була, то взагалі класно воно виглядає. Комбінується, компонується, не знаю, як сказати. Так що, так що, так що замочу. Можливо, і моя відіпреться. Ну, та, що з капюшоном, вона ж така більш, більш спортивна, її під все не вдягнеш. А ця якраз під все, що завгодно можна начепити. Так, зараз будемо з Алісою щось їсти. В наш супермаркет не заходили, мені ще потрібна олія, зелений горошок і ще щось я. А, і банани Алісі. І все. Ну, зараз перекусимо та ще пройдемося там. Будемо з вами готувати салатик. В общем, у нас помінялися трошки плани. Алісу погодувала, сама в кінцевому ітозі так і не їла. Он ще <laughs> яйце смажила теж Алісі собі. Олії нема, смажила на вершковому маслі. Е, Подзвонив Женя, сказав, що сам заїде, сам заїде в супермаркет, питав, що купити. Тож ми нікуди не йдемо, не пішли поки що. Потім просто вийдемо, погуляємо на майданчику з Алісою. Поставила, начистила картоплю на пюре. Ну і так як ми не пішли в магазин, зазвичай цей салат готую з зеленим горошком, але це кукурузка вже кілька місяців Женя якось купляв, я не знаю, банки чотири, п'ять. Хтось йому порадив. Недорога, я, якщо чесно, не пам'ятаю, по скільки він купляв і в якому магазині. Але класна така кукурудза цукрова фортуна. Ну, в общем, зробимо я цей салат, я ж кажу, з кукурузкою жодного разу не готувала. Моркву спробувала, смачненька така для салата піде. Мені ще здається, що я такий салат робила, мариновану цибульку, але оц, оцту в мене теж нема. Закінчився. Вчора останній у заправку до борщу додала, і все теж треба підкупити.
Одразу додам майонезу. Майонез за смаком, хто скільки хоче, кому як подобається. Е, три яйця відварила, все, що залишилось у холодильнику. І порізала стегно, виходить, стегно копченої курочки повідокремлювала від кісток. Ну, я думаю, і, і то я думала, що мало його буде, а тут стільки м'яса вийшло, що, що взагалі, не знаю, не буду я звичайну цибульку додавати, нехай воно таке ніжненьке буде. Мені ж прям якимось новим роком запахло. <laughs> Це рецепт з, з, з моїх, знаєте, з моїх тяп-ляп рецептів, що не треба ні, ні з чим заморочуватися, воно смачно, соковито, незамисловато і швидко, і не просто банальна корейська морква, а типу такий салатик. Добренько. Так, тут у нас майонез щось застопорився густенький. Не знаю, що воно тут зараз вийде з кукурузкою, але все одно має бути смачно. Ну і зараз скуштуємо, що у нас тут вийшло. М. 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 Смакота. Соковите дуже. М, воно майже те саме, що з зеленим горошком, воно що кукурузка, що горошок нейтральний. В принципі, можна і сюди додати мариновану цибульку, але ж я кажу, що нема оцту. Звичайно, не хочеться додавати. Позвоню Жені, нехай ще купить оцет та додам вже на ходу, домішаю. Добренько, всім, хто зараз збирається їсти, всім бажаю смачного. Я з вами на сьогодні прощаюся, буду завершувати відео. Дякую всім, що дивилися, дякую за ваші теплі коментарі, за вашу підтримку, за поради. Я вас всіх дуже люблю та ціную, всіх обіймаю, всім бажаю миру та тиші. Пока-пока.